Вітаю любителів гламуру та яскравих вечірок. В ефірі «Ікра» з оглядом найгарячіших подробиць зіркового життя. Сьогодні я, Андрій Kishe, розповім вам про таке.
Чому обличчя Анджеліни Джолі стане схожим на сідниці? Про що знову бреше Ірина Білик? Коли зірки називають колег аматорами? Хто зі співаків шаленіє від блискавки?
На публіці селебритіс завжди поводяться згідно гламурному етикету. Привітно всміхаються одне одному, ведуть світські бесіди. Проте за кулісами ладні розшматувати одне одного. Про непрофесійну поведінку акул шоу-бізу дивіться далі.
Кожному властиво помилятися, навіть представникам бомонду. Хтось навмисно робить собі рекламу, а у когось дійсно серйозні проблеми. Далі дивіться підбірку казусів, в які потрапили вершки суспільства. Студентське життя 47-річного Х'ю Гранта вже давно в минулому, однак це не завадило йому знов відчути смак дешевого вина і холодної піци в компанії молоденьких дівчат-студенток. Минулого тижня Грант прибув до шотландського міста Сент-Ендрюс на турнір з гольфу. Того ж вечора він відправився до нічного клубу, де й познайомився з компанією студенток. Через деякий час дівчата запропонували Х'ю перебратися в їхню квартиру. Там і були зроблені красномовні знімки, які швидко потрапили в інтернет. На фото актор то міцно обіймається відразу з кількома дівчатами, то цілується з однією з них. Що було далі, дівчатам зняти не вдалося. Проте це не завадило таблоїдам проголосити актора головним претендентом на звання «Дурень року». Фірма-виробник перуки накладних локонів з натурального і штучного волосся Hairtech International подала 35-мільйонний позов до суду на американську актрису і модель Періс Хілтон. Світська левиця порушила умови угоди з компанією, не з'явившись на промо-акцію, влаштовану фірмою, бо в цей час Хілтон відбувала покарання за водіння в нетверезому стані. Періс не лише мусить сплатити величезний штраф. За постановою суду зірці тепер заборонено зніматись у будь-якій рекламі на протязі року. Дружина 44-річного президента США Барака Обами Мішель напише книгу. Про намір першої леді США взятися за перо оголосили представники видавництва Crown Publishing Group. За їх словами, книга з'явиться у продажу у квітні 2012 року. Темою книги Мішель Обами стане садівництво. Зокрема, дружина президента розповість про свої методи догляду за президентським городом, який вона розбила на південній галявині біля Білого дому.
Крім цього, перша леді поділиться з читачами сімейними секретами здорового способу життя, розповість про правильне харчування і порадить корисні фізичні вправи. Це рішення президентської дружини викликало насмішки з боку громадськості. Люди вважають, що не личить першій леді країни писати аграрні поради, адже президента Обаму після цього неодмінно називатимуть селюком. Анджеліна Джолі зробила декілька складних пластичних операцій. До цього рішення актриса прийшла після того, як дізналася про своє низьке місце в черговому зірковому рейтингу. Енджі була впевнена, що після потрапляння у нього її кар'єра піде на спад. Режисери відвернуться і діти залишаться без забезпеченої мами. Словом, ситуація гірше нікуди, тож акторка вирішила зробити пластичну операцію. І це при тому, що попередні маніпуляції пройшли не дуже добре. На шиї Джолі чітко проглядається слід від хірургічного скальпеля. Енджі погодилась навіть на пересадку тканин із сідниць на обличчя, аби зберегти свою красу. Насправді Джолі ніхто не списував з рахунків, адже джерело, близьке до акторки, повідомляє, що вона всього лише переплутала рейтинг. Анджеліна прочитала рейтинг найкрасивіше одягнених зірок, проте вважала, що цей топ присвячений найкрасивішим зіркам. Сталося це через те, що діти під час їжі заляпали слово «одяг». Допоки будуть зірки у полі нашого зору, з'являтимуться такі новини. Адже подібне може трапитись із кожним. А вам, глядачі, бажаємо вчитися на помилках і не робити подібних дурниць.
Ірина Білик давно стала іконою української музики. Вона настільки впевнена у своєму статусі, що нещодавно постала перед публікою без гриму. Чим закінчився такий перформанс, дивіться у нашому наступному сюжеті.
Існують співаки, яким ще за життя вдається стати справжніми легендами. Серед їхніх фанів є багато зірок. Усі вони із нетерпінням чекають на кожен концерт своїх ідолів.
Я однозначно шанувальник її творчості і вірю в те, що сьогодні концерт буде просто бомбою. І все.
Умнічка вона, тримає, це вже скільки років тримається, дивіться. Молодець, я дуже поважаю.
Пришел поддержать свою подругу по цеху, народную артистку Украины.
Все, що такі видатні артисти роблять сьогодні, зовсім не схоже на те, що було вчора. Тож не дивно, що останній концерт Ірини Білик став справжньою сенсацією. Вперше за свою кар'єру одна із найгламурніших поп-дів України вирішила постати перед прихильниками без гриму.
Боже, это мой концерт, это самое лучшее, что у меня есть в жизни. Есть много исполнителей, есть много концертов, много музыки. Но я Знаете как, я себя ценю. Когда я пишу альбом, я себя очень ценю. Я думаю, боже, такой музыки нет, люди должны это слушать.
Ірина Білик обіцяла подарувати фанам концерт без гриму ще багато років тому. Кожен рік унікальне шоу відкладалося. Здавалося, що цього разу співачка нарешті дотримає свого слова. Проте виявилося, що прихильників обдурили знову.
Понимаете, <laughs> альбом «Без грима» сделан для истинных поклонников моего творчества. И они знают, что шоу настоящее без грима, оно будет или весной, или осенью даже следующей. То есть оно не готово.
Без грима это значит с чистой душой, это значит обнажена душевно. Она сегодня поделилась своей тайной, своими переживаниями, она спела песни про любовь, она красиво общалась, хорошо выглядит. Ну, в принципе, мне все понравилось очень.
Проте далеко не всіх слухачів влаштували подібні трактування концерту без гриму. Не дивно, що частина із них була помітно розчарована.
Я взагалі дуже люблю україномовний репертуар. Вона, на жаль, тільки сьогодні одну пісню заспівала. От, а мені дуже подобається, ну, те, що мені найбільше подобається, «Ти мій» пісня.
Людина, яка любить свою справу, вона не може робити її бездушно.
<clears throat>
Іншим розчаруванням став той факт, що надто багато уваги співачка приділила своїм стосункам із чоловіками.
Цветы мне принес Гарик Кричевский, и Паша Зибров, и Виталик Козловский, и Руслан Квинта, и Саша Пономарев, да, поэтому я думаю, что Дикусар приедет, и потом разберемся.
Не варто піарити і розповідати про своє особисте життя.
Усі знову заплутались. Хто ж сьогодні є фаворитом Білик?
Я же вам рассказала, что мне вчера курицу готовил красивый парень дома. Что здесь <laughs> непонятного?
Сергея Зверева не видел. <laughs> Лысого парня не знаю, кто это.
Мы вместе, мы вместе.
Чи то виступ Ірини Білик брав за живе, чи то брала своє ностальгія, без сліз не обійшлося. Один із колишніх коханців співачки не зміг стримати емоції навіть на публіці.
«Если ты хочешь, чтобы я была с тобой», она пела. И я, конечно, пошел. Это песни моей, как называется, когда мы были вместе? Нашего времени, знаешь? Люди любят, когда звезды плачут. Люди любят, когда звездам плохо. Сильно они это любят.
Я думаю, это всегда будет уже шоком, потому что такой шлейф за мной, что вот много-много, скажем, поклонников, там каких-то мужчин за мной ухаживает.
Сцена та гримерка були завалені квітами, тож можна стверджувати, що слухачі лишилися задоволені концертом Іри. Сьогодні навіть в Москві ходить багато чуток щодо амурних історій поп-діви. І це незважаючи на те, що мало хто із росіян знайомий із її творчістю. Тож важко сказати, що слухачам сподобалося більше – Білик-співачка чи Білик-серцеїдка.
И вот Дана Борисова и Елена Воробей, вот мы стояли, болтаем, болтаем, а они говорят: Боже мой, Ирочка, мы вас увидели. Я говорю, ну, то есть, да, это я вас люблю, обожаю. Они говорят, нет, в Москве ходят слухи, что вы легенда, что вы так зачаровываете там мужчин, что они не могут устоять перед вами. Я думаю, блин, если уже в Москве обо мне такие слухи, так <laughs> ну, я крутая.
Аби мати можливість професійно оцінити діяльність вітчизняних зірок, Ікра постійно слідкує за їхніми колегами із Голлівуду. Про те, чим цього разу наші знаменитості перевершили закордонних, дивіться далі.
Українські зірки люблять плакати, що рівень нашого шоу-бізу дуже низький. Кожен другий вважає, що гідний працювати в Голлівуді. І кожен третій вважає колег непрофесіоналами. У Всеукраїнський день працівників та аматорів культури Ікра вирішила дізнатися, як артисти оцінюють свій професійний рівень.
Я просто просыпаюсь утром и смотрю, читаю просто на табличку «Не профессионал, лузер».
Лузер.
И, ах, ну что сделаешь, ну такой же я есть.
Но
Ікра розповідала, що комплекс неповноцінності прищепив Олійнику його колега Володимир Дантес. Невідомо, як йому це вдалося, проте запаморочений на своєму професійному рівні Олійник тепер майже не звертає уваги на прихильниць, тож усі вершки слави дістаються Дантесу.
я считаю, что это правильно, потому что человек, ну, я про себя говорю, человек, который закончил с тремя образованиями, закончил музыкальную школу, музучилище, по двум классам, Да, музыкальный проект вместе с этой бездарностью, то он, наверное, не профессионал.
Выиграл музыкальный проект.
А от співачки доволі часто пов'язують професійний рівень конкуренток із їх кольором волосся. Забагато уваги приділяє зачісці, не вміє співати, фарбується у білий колір, недостатньо розумна, аби зростати професійно. А якщо білявка надто емоційно реагує на подібні звинувачення, вона просто аматор.
О боже, мне кажется, что это совершенно не влияет абсолютно. Профессиональные качества не зависят от цвета волос. Абсолютно. Ну, это просто бред какой-то.
Інші молоді артисти також ще не мають величезної армії прихильників, проте вони навчилися у старших колег холодній стриманості у відповідях на провокаційні звинувачення у непрофесіоналізмі.
Это его субъективное мнение. То есть я это учитываю, да, конечно же, но отвечать я никак не буду, потому что все-таки я понимаю, что мне еще многому надо учиться и расти. То есть я понимаю, что профессионализм артиста, но он зарабатывается только опытом.
А дехто із зірок вважає, що головним свідченням професіоналізму артиста є любов фанів і кількість пліток навколо себе коханого.
Мы не стали наркоманами, мы занимаемся творчеством, занимаемся музыкой.
Они нас за это любят. Если уже это идет на уровне какого-то обсуждения, то это тоже непрофессионально обсуждать других. Я других не обсуждаю, я просто занимаюсь своим, то, что мне нравится. А профессионалы и непрофессионалы покажет время.
Кожна зірка має свої рецепти успіху. Головним із них традиційно лишається важкий труд. Адже співаки знають, що за допомогою нього можуть прославитись навіть повні нездари.
Надо иметь свой подход, надо работать над собой. Ежедневная работа, как все знают, что 1% таланта, 99 трудоспособность и трудолюбие. Вот, потому что выигрывают больше трудоголики, чем таланты. Это сейчас к себе говорю.
Проте далеко не всі артисти здатні багато працювати і навчатися. Спеціалісти шоу-бізу стверджують, що людям із скромними інтелектуальними здібностями швидке набуття досвіду може навіть зашкодити. Їх мозок просто вибухає.
В принципе, не нужно спешить, потому что с каждым новым днем вы получаете новый и новый опыт. А получив все и сразу, можно, может реально снести башню вообще просто нафиг. Ребята, дабы этого не случилось, просто делайте все постепенно.
Что очень часто бывает так, что бывает, вот проект выстреливает, а люди, то есть артисты сами к этому не готовы, и они теряются. То есть надо сразу быть готовым к тому, что твой проект выстрелит.
Вислуховуючи зірок початківців, іноді складається враження, що набувати досвіду їм легше на підпитку.
Я советую работать над собой и усовершенствоваться, оставаться, опять же, самим собой, потому что это очень важно, сохранять свою неординарность и, в принципе, стараться реализовать все то, что спланировали и запланировали. А по поводу себя я хочу сказать, что ведется огромная работа. И опять же, я постараюсь в ближайшем будущем записать альбом и показать, выставить свое творчество на обозрение.
Що б зірки про себе не розповідали, зрозуміло одне: професіоналами їх робить лише любов прихильників. Тож, якщо ви мрієте стати справжнім артистом, Ікра радить вам витрачати енергію не на звинувачення колег у аматорстві, а виключно на свою творчість.
Мало хто знає, що співаки часто ледь не моляться на прогнози синоптиків. Виявляється, що погода суттєво впливає на їхні статки. Хочете дізнатися подробиці? Не перемикайте.
Землетрус та цунамі в Японії. Країна зазнала страшного потрясіння. Тисячі людей лишилися без житла і беззупинно ллють сльози. Разом із ними riдають такі знаменитості, як Леді Гага, Пінк, Брітні Спірс та Джастін Бібер. Та співаки турбуються не лише за японців.
Їх більше хвилюють мільйонні збитки через скасовані виступи у країні сонця, що сходить. У день гідрометеоролога Ікра вирішила з'ясувати, чи впливають погодні умови так же сильно на статки вітчизняних зірок.
Слава богу, что Украина – это блаженная земля, находится в такой спокойной погодной зоне. У нас нету ни торнадо, ни проливных ливней таких сумасшедших тропических, ни ураганов, ни землетрясений. Поэтому с погодой, с заработками все стабильно. Я скажу, что у нас не сильно влияет погода на заработки артистов.
Для таких акул шоу-бізу, як Потап, головне, щоб за будь-якої погоди глядачі лишилися живими і віддали свої грошенята за концерт. Проте артисти із тонкою творчою організацією у негоду піклуються виключно про свій психологічний стан. І їм байдуже, що у їхніх колег це викликає лише презирство.
Я чувствую ощущение приближения дождя. Когда будет дождь, я чувствую. Мне на самом деле в этот момент слегка не по себе.
Це тільки поганому танцору дощ заважає. Ну, є, ну, справжні артисти, є там голова болить, ти виступаєш, чи температура. Там в мене було декілька разів, я з зламаною ногою був на сцені. Нічого, витерпіли.
И, конечно, от погоды зависит все. И, во-первых, даже голос. Звучание голоса при особой температуре может подвести. У вас когда-нибудь было, чтобы микрофон перемерзал к руке? У нас такое было.
Я даже не обращаю на это внимания. Мне главное, чтобы все были удовлетворены моей работой, чтобы всем нравилось, как я выступила, и чтобы зритель остался доволен. Потому что я думаю, что тот артист, который влияет на погоду, значит, наверное, ему важно, снег идет или дождь, а не зритель.
Виявляється, кожен артист використовує негоду у своїх інтересах. Одні зірки вбачають у ній привід згадати про народні традиції зігрівання за допомогою розпиття горілки.
Если это выступление на улице и в мороз, как мы выступали, например, 23 февраля, поздравляли киевлян на Майдане.
Тут не обходилось без алкоголя, потому что иначе мы просто не выдержали.
Інша ж частина артистів користується поганим станом атмосфери як легальним наркотиком, адже він швидко виводить організм на пік емоційної активності перед виступом.
Наоборот, адреналин больше поднимается, когда <laughs> как гром или молния. От этого мне еще становится веселее, поэтому наоборот, я как бы человек природный, я в любой погоде нахожу свои плюсы.
Ікра з'ясувала, що кожен із вітчизняних артистів неодноразово втрачав гроші через відміну концертів внаслідок неправдивих прогнозів синоптиків. Деякі зірки так часто хотіли розправитись із непрофесійними гідрометеорологами, що зараз навіть вже перестали звертати увагу на їх діяльність.
Желание убить синоптика у меня не возникает, потому что я их не слушаю.
Я привык к тому, что на самом деле гидрометцентр нас обманывает постоянно, вот. Но я их за это не виню. По крайней мере, они Раньше всех внушают надежду о том, что скоро выйдет солнце, которое мы все любим.
Коли ми робимо етнічний фестиваль, ми питаємо мольфарів, вони знають, яка буде погода. А якщо буде погода погана, то можна її там підкоригувати.
Ікра з'ясувала, що статки наших зірок все ж таки залежать від погодних умов. Тож, коли ви заплануєте відвідати виступ улюбленого артиста, пам'ятайте, що негода може суттєво відбитися на його якості. Зірка може бути трохи під шафе,
А я пила.
або надто збудженою. Хоча справжні меломани знають, що поганому співакові лише погода заважає.
Нагадую, що рівно за тиждень ікра приготує для вас нові, неймовірні шоу-бізнесові делікатеси. А в мене наразі все. Побачимось.